На початках Нового Завіту. Хто ознайомлений з томом біблійного впровадження до Старого Завіту, тому вже відоме походження і значення вираз Новий Завіт. Нагадаємо лише, що сьогодні під цим виразом розуміють збірку натхнених канонічних книг, в яких розповідається про Ісуса, Месію і Сина Божого, Відкупителя і Спасителя всього людства, і описується зародження нового Божого народу, його закріплення і поширення завдяки праці Христових посланців, апостолів. Апостоли отримали від Ісуса доручення не писати, а проповідувати Євангеліє. Тож велика частина книг Нового Завіту є чисто принагідними писаннями, не в тому розумінні, що вони були написані випадково, але в значенні, що безпосередньою причиною виникнення цих писань була якась нагальна практична необхідність, яку треба було задовольнити. Апостоли вдавалися до письма, коли не мали змоги особисто прибути туди, де була необхідна їхня присутність. Так постали апостольські послання. Навіть самі Євангелія були написані з чисто практичних потреб. Якщо взяти до уваги, що ці писання зродилися в церкві для церкви в той час, коли вона вже була від кількох десятиліть сформована під проводом і учительським урядом апостолів, стає зрозуміло, що не християнська віра зродилася з цих книг, а властиво ці книги повстали зі споминів та з проповіді апостолів, наочних свідків, які сформували свою віру в Ісуса, проживши з ним тривалий час, побачивши його воскреслим з мертвих і отримавши Святого Духа. Тож саме церква через свій живий учительський уряд, папу і єпископів, наступників апостолів, спроможна пояснювати ці писання, достовірно навчаючи, у що мають вірити і як мають жити послідовники Ісуса Христа, аби отримати те спасіння, яке Він дарує. Писання Нового Завіту. Усі 27 книг, що входять до Нового Завіту, було написано в першій половині першого століття, між 50 і 100 роком по Христі, що логічно. Їх сучасна канонічна послідовність не відповідає хронологічній послідовності, за якою вони повстали. Що цікаво. Спершу, ще перед тим, як з'явилися писання, апостоли в своєму проповідуванні звіщали і передавали іншим слова і діла Ісуса. Водночас, разом зі своїми співпрацівниками, вони провадили місійну діяльність, засновуючи, впорядковуючи та очолюючи християнські спільноти, які повставали як у Палестині, так і поза її межами, насамперед в головних містах і центрах Римської імперії, спершу в Єрусалимі, згодом в Самарії, Сирії, Малій Азії, Греції та Римі. Цій місійній праці сприяли такі фактори, як добра мережа доріг, що їх побудували римляни, аби пов'язати між собою різні провінції величезної імперії, і єдина грецька мова, що від часів Олександра Великого дедалі більше поширювалася в усіх регіонах східно-середземноморського побережжя.
Грецькою мовою в першому столітті, як правило, розмовляли навіть у Римі та в більшості міст Південної Італії, що вже декілька століть перебували під впливом грецької культури. Про швидке поширення первісної церкви розповідає книга апостольських діянь, що її написав Лука, який був пліч-опліч з Павлом у деякі періоди його місійних подорожей. Однак Лука в своїй книзі навіть не згадує про ті писання, що тепер становлять Новий Завіт, не беручи до уваги двох книг його власного авторства. В коротенькій передмові до свого Євангелія він згадує про свою літературну працю, метою якої було розповісти про ті незвичайні події, що відбувалися в той час, про Ісуса і про зародження церкви. Хоч Лука супроводжував Павла впродовж не одного року, він і словом не обмовляється про послання цього апостола, що становлять більшу частину Нового Завіту, і являють та завжди являтимуть собою надзвичайну вартість для віри і життя церкви. Насправді, в первісній церкві, в той час, коли ще жили і проповідували самі апостоли, письмове слово не мало такого великого значення. Найвагомішу роль у житті церкви відігравало їхнє живе слово, їхній статус свідків і апостолів-посланців. Важливість їхніх писань, так само як і писань інших авторів, що їх скомпонували, зібравши докупи їхнє проповідування про Ісуса та спомини про пережите з учителем життя, зростала лише з плином часу, міру того, як апостоли та їхні безпосередні співпрацівники відходили з цього життя. Таким чином, першими писаннями Нового Завіту стали послання, що їх апостоли висилали до щойно заснованих християнських спільнот, не маючи змогу їх відвідати особисто і з метою яких було доповнити їхнє навчання і дати вказівки для практичного життя цих спільнот. Павло, що залишив нам найбільше таких послань, правдоподібно був першим, хто вдався до такого засобу у своїй місійній праці. Так, Новий Завіт майже безсумнівно починається його першим посланням до Солунян, написаним з Коринту під час другої місійної подорожі. Декілька місяців після того, як він був змушений нагально покинути щойно засновану християнську спільноту в Солуні. Це було в 50-52 роках. Невдовзі з'явилося послання до Солунян. У ході третьої місійної подорожі, приблизно 53-57 роки, Павло пише два послання до коринтян, послання до Галатів, правдоподібно до Филип'ян і довге послання до римлян, свій архитвір. Часом його першого римського ув'язнення, 60-62 роки, датується послання до Колосян, Ефесян та до Филимона. Між першим і другим ув'язненням він напише послання до Тита і перше до Тимотея, а під час другого ув'язнення в Римі 66-67 роках друге послання до Тимотея, яким замкнеться його збірка послань. Така традиційна послідовність повстання послань корпусу Павла. Проте сучасні вчені висловлюють певні сумніви щодо автентичності деяких із них і стосовно часу їх написання.
Близько 70-го року опубліковано перші три Євангелія – Матея, Марка і Луки, про процес повстання яких з усією його складністю ми говоритимемо окремо. Разом з Євангелієм Лука пише також книгу «Діянь апостольських» як єдиний твір про початки християнства, присвячений високодостойному Теофілові. В десятилітті між 60 і 70 роками повстають інші послання, послання до євреїв, до Петра, Якова та Юди. Трохи згодом, наприкінці століття, будуть опубліковані Йоаннові писання, книга Откровення, три його послання і Євангеліє. Датування цих писань не є абсолютно певним, воно виведено на підставі різних вказівок, що їх можна знайти в самих писаннях, як також із інших історичних відомостей про життя церкви в першому столітті. Тому ці дати можуть відхилятися на декілька, а то й більше років. Утім, це не так суттєво. Насправді важливим є те, що в цих писаннях зафіксоване проповідування апостолів, а через нього слово самого Ісуса. Це проповідування становить основу віри Христової Церкви аж до кінця часів. Наше впровадження до Нового Завіту на загал буде дотримуватися саме цієї хронологічної, а не канонічної послідовності, тобто тої, що зафіксовано в каноні, і яку, як правило, знаходимо в виданнях Біблії. Як виняток ми надамо першість лише книзі «Діянь апостольських», де зображено картину перших 30 років життя церкви. Воскресіння Ісуса. Перш ніж розпочати розгляд самих книг Нового Завіту, варто зупинити свій погляд на особі Ісуса і, зокрема, на кульмінаційному моменті Його життя і Його Воскресінні. Адже християнин – це той, хто вірить в Ісуса з Назарету, який був розп'ятий, помер і на третій день воскрес із мертвих. Одне із визнань віри перших християн, ми сьогодні б сказали їхнє кредо, що його знаходимо в Павла, але воно сягає часів ще перед наверненням самого апостола, оскільки сам він каже, що прийняв його, споминає якраз цю подію. Бо я вам передав найперше те, що й сам був прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований і воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім 12. У світлі досвіду воскреслого з мертвих Ісуса апостоли і перші його послідовники осмислили і виразили значення всього того, що трапилося раніше, як у житті самого Ісуса, так і у всьому старозавітньому об'явленні. І на основі цього досвіду розвивається весь християнський рух. Ізраїль і Старий Завіт виконали свою місію привести на світ Христа. Христос – це остання дійсність, яку Бог приготував в історичній послідовності спасіння, але вона є першою в його намірах. Ще перед створенням світу його вічним планом було вчинити людей своїми дітьми через Христа, Божого Сина, за природою.
Присутність Ісуса між людьми вказує на повноту часів, в які розкриваються і здійснюються всі Божі задуми. Кульмінаційний момент цього здійснення і початок цього осмислення збігається з Воскресінням Ісуса, з новим життям, що вибухнуло в нього як з нового Адама, Творця життя. У перекладі Хоменка «Творця», але влучніший переклад терміна «начальник», як у перекладі Огієнка і в старослов'янському тексті, що як в оригіналі одночасно можна інтерпретувати як володар і як той, що дає начало, започатковує, засновник. Є того самого кореня, що й початок, начало і одночасно влада, сила. Існує нове життя для людства, подібно як і для Христа життя, яке можна осягнути, йдучи за Христом, якого Бог засвідчив серед людей силою, чудами і знаками, що їх Бог зробив через нього. У ньому Бог Отець виявив все своє благовоління, воскресивши його з мертвих. Трудність, яку становили для апостолів вияви його могутності, хто це такий, починає тепер знаходити свою правдиву розв'язку. Нерозуміння його смиренного життя і понад усе нерозуміння тієї ганебної смерті, яку він прийняв так слухняно, прояснюється завдяки новому осмисленню пророцтв про слугу Ягве та псалмів про страждущого праведника. Саме такий був план, передбачений Богом для його слуги, план, що його Ісус прийняв аж до кінця. Воскресіння Ісуса – це Божа відповідь на таку цілковиту і беззастережну згоду на Його волю. Це Божа відповідь також тим, хто його розіп'яв, і тим, хто домагався, аби Ісус зійшов з хреста, щоб повірити в нього. Це Божа відповідь і тим, хто пустився вслід за Ісусом, хоч не мав ще досконалої віри, але слухаючи Його слово і сердечно люблячи Його. Цим останнім Ісус з'являється знову живий, не як якийсь дух, але у своєму власному тілі, повторюючи ті ж діла, які він чинив за свого земного життя, що дає учням певність, що то справді він. Проте його життя тепер більше не є таким, як раніше, він не підлягає звичайним фізичним законам. Порожній гріб вранці наступного дня після Пасхи становив для Ісусових учнів неабияку трудність. Це аж ніяк не було доказом його воскресіння, при якому ніхто з них не був присутній. Це Боже втручання, огорнене таємницею. Час від часу їхній учитель з'являється серед них у тій добре знайомій їм постаті, що невдовзі знову зникне сперед їх очей. Утім, вони зовсім не очікували воскресіння, вони нічого не зрозуміли, були Вони нічого не зрозуміли були з неодноразових провіщень Ісуса про свою долю. І при кожній його появі вони так і не можуть повірити власним очам. І щоразу чують від Ісуса лише дорікання за затужавілість їхнього серця до розуміння Божого Слова, котре провіщало славну долю його слуги. Трудний шлях до віри у Воскресіння Ісуса та до розуміння всього змісту цієї події завершується лише в день П'ятдесятниці, коли обіцяний Ісусом Дух остаточно відкрив до повного світла розум і серце маленької жменьки його послідовників. Після зіслання Святого Духа Божий план стає цілком зрозумілий, його контури набирають повної чіткості. Щойно тоді його учні насправді стають апостолами. Щойно тоді учні насправді стають апостолами. Вони більше не можуть замовчувати того, що самі зрозуміли, не можуть не вістити людям про Ісуса і про те спасіння, яке Бог здійснив через нього. Не можуть не стати посланцями істини і благодаті, що в Ісусі прийшли в цей світ. Дух проливає їм повне світло на життя і науку їхнього вчителя і дає їм збагнути роль Ісуса в величавому Божому задумі спасіння. Крім цього, Дух наділяє їх здатністю, силою, внутрішньою наснагою і відвагою, щоб саме в Єрусалимі перед тим народом та його начальниками, що лише декілька тижнів перед тим засудили були Ісуса на смерть як богохульника, звіщати і засвідчувати, що саме цей засуджений ними чоловік був найбільш угодний Богові, був його посланцем, єдиний, у кому вони і всі інші люди можуть знайти надію на спасіння. Адже Бог установив Ісуса Месією і Господом, суддею людського роду, єдиним, від кого залежить спасіння. Павло каже, що від моменту Воскресіння Ісуса, сина Давида за тілом, він був установлений Сином Божим у силі. Іншими словами, від моменту Воскресіння він може застосовувати усій своїй силі ту спасительну всемогутність, що властива Сину Божому. Позаяк від цього моменту він посилає віруючим свого Духа. Цей дух є зародком нового життя, що принесе свій плід, коли Ісус вчинить своїх вірних учасниками свого власного життя, життя воскреслого із мертвих. Ісус – це немов первісток врожаю, після якого настають жнива. Він є Сином Божим, до образу якого будуть уподібнені всі інші Божі сини, які народилися не з крові чи з тіла, ані не з волі людини, але й від Бога, прийнявши ту істину і благодать, що походять від Його єдинородного Сина. Саме з цією метою Син Божий став тілом і оселився між нами.
Це свідчення апостолів супроводжувалось чудесами, що їх вони чинили в ім'я Ісуса, які підтверджували могутність Воскреслого та достовірність слів самих апостолів. З апостольської проповіді та сили Духа, що приводять до віри в Ісуса, зроджується новий Божий народ, зроджується церква. Підсумовуючи вище сказане, Воскресіння Ісуса для християн – це предмет віри, ключ до розуміння і оцінки минулого, тобто земного життя Ісуса і всього старозавітнього об'явлення, основа надії на майбутнє, заклик до співпраці з Богом в осягненні власного спасіння і спасіння братів, нове бачення життя і світу.